Сьогодні у випуску. 900 дзвінків щодоби отримує Кропивницька аварійно-диспетчерська служба. Це вдесятеро більше, якщо порівнювати до початку повномасштабного російського вторгнення. Правила військового обліку для жінок-медиків та інших спеціальностей цьогоріч змінились. Для кого умови стали жорсткішими. Керуючись рекомендаціями військових, технологів та альпіністів, у Кропивницькому швейне виробництво створило спальну систему для військових. Її тестували в польових умовах.
Скажіть, будь ласка, яка адреса у вас?
Впродовж зими кількість звернень в Кропивницьку аварійно-диспетчерську службу збільшилась вдесятеро. Це якщо порівнювати з січнем минулого року. Через обстріли російською армією енергооб'єктів нестабільна робота тепло, електро та водопостачання. Через це дзвінків побільшало, пояснює старший зміни служби Микола Цуркан.
Залучають всі, хто не держить своїх робітників. Тому приходиться виїжджати і на ресторани, і на кафе, і на держбудівлі. Забивається більше і поривів більше, тому що воду дають і мережі не видержують перепади давлення.
До російського вторгнення працівники комунального підприємства виїздили на ремонтні роботи в будинках після 17-ї години.
На даний момент ми виконуємо всі роботи, так сказати, цілодобово, тому що в ЖЕО не вистачає кількості робітників, і ми, як сказати, на підхваті. Питання найгостріше стоїть це по електриці. І з того моменту, після ракетних обстрілів, як загострилась проблема з електроенергією, то десь з початку опалювального сезону ми працюємо в такому режимі.
Двоє диспетчерів у цій залі працюють добу та направляють бригади на виклики.
Наприклад, на вихідних було до 900 дзвінків, вони прийняли на обох. За даний період прошлого року в середньому дзвінків було від 50 до 100 дзвінків за добу.
Наталія Кіслова зранку збирає інформацію про планові й аварійні роботи.
Буває, навіть нам починаємо заспокоювати людей, тому що ми розуміємо.
Якщо лунає повітряна тривога, на дзвінки диспетчери не відповідають, переходять в укриття. Звернення про відключення електроенергії ділять на два види.
Аварійні ситуації в шаховому порядку – це коли в одному під'їзді вимкнули світло в декілька квартирах. Тобто треба вийти в під'їзд і подивитися, якщо у сусідів є світло, у вас немає, а у когось, може, ще сусідів немає світла, тоді треба звертатися в службу нашу 1580 і виїде електрик і обстежить вашу електрощитову.
Зі слів керівника служби, у вихідні кількість виїздів зростає удвічі.
Дві там або більше багатоповерхівок стоять на одному районі без світла. В той час, коли рядом багатоповерхівки зі світлом, то в цей момент, скоріше за всього, треба звертатися до працівників обленерго, тому що це може бути проблема на Трансформаторні підстанції. За день таких дзвінків може там, ну, 60 будь виїздів тільки у бригади електриків. За аналогічний період, получається, прошлого року, то виїздів по електриці могло бути там, ну, 5-10 виїздів за день.
Каже, вдень з понеділка по п'ятницю бригада прибуває на виклик за 20 хвилин. У вихідні точний час передбачити неможливо, це залежить від кількості виїздів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Десятирічна відвідувачка центру реабілітації в Кропивницькому Настя Кошкіна у пункті незламності вперше. Прийшли з мамою подивитися, як він облаштований. Її зацікавив стіл для малювання.
Пункт незламності – це те місце, де люди можуть відпочити, набратися сил, зарядити телефони, все, що необхідне для перша допомога, можна сказати. Тут можна, наприклад, спати, тут можна навіть проводити декілька днів.
Звичайно, не доведи Господь при такій ситуації, якщо би був би блекаут, обов'язково би йшли тільки сюди за допомогою.
Організовано 10 спальних місць. В разі потреби можуть діти з матусями чи з батьками тут перепочити, відпочити. Для такого забезпечення тепла встановлена дров'яна піч калориферна. Все з технікою безпеки тут гаразд.
Пункт незламності облаштували в центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Для цього виділили актову залу.
Розрахована 60 осіб, але у разі блекаута, такого загального, ми можемо залучити додаткові кімнати, ще спальні, де зараз перебувають діти.
Приміщення розділили на зони – спальню, прийому та приготування їжі, дитячий куточок, місця для сидіння. Тут є подовжувачі для зарядки гаджетів, запаси їжі та води, засоби гігієни, паперові рушники.
66 сімей на сьогоднішній день відгукнулося на це, і вони <clears throat> сказали, що вони потребують такого прихистку. А є такі сім'ї, які проживають в приміщеннях, де є і електроопалення, і де електроплити, де вони будуть не в змозі обігріти. І якщо там є такі діти, вони потребують додаткового догляду. Да? Ці діти мають бути обігріті і накормлені.
Центр відвідують 140 дітей. Їх з батьками під час блекауту за потреби підвозитимуть соціальним таксі чи автобусом, який має центр. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ольга Касьянова працює завідувачкою аптеки, за освітою фармацевтка. На військовому обліку з 2011 року. Каже, доки в Україну не вторглася Росія, умови військового обліку не були суворими.
Головне пройти було медичну комісію. Якщо людина придатна до військової служби, її ставили на облік.
З початку повномасштабної війни торік жінка вступила в добровольчий батальйон Кіровоградщини.
У нас на даний час проходили і проходять навчання з усіх видів підготовки. Це є тактична підготовка, вогнева підготовка, медична підготовка, мінно-вибухова справа.
У цьому році уряд змінив правила військового обліку. Він обов'язковий для жінок, які отримали медичну або фармацевтичну спеціальність.
В обов'язковому порядку, в незалежності від сроку, віку, лише є критерії відносно стану здоров'я.
Інші жінки можуть стати на облік за бажанням. Жінки, які отримали медичний фах до 30 грудня 2022 року і не перебували на військовому обліку, можуть працевлаштуватися без військового квитка до 2026 року.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпеченням оборони держави у воєнний час. У мирний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу в військовому резерві тільки з добровольного порядку. Жінки виконують військовий обов'язок на рівні та засадах із чоловіками, за винятком випадків, передбачених законодавством з питань охорони материнства та дитинства, а також заборони дискримінації та ознак статі. Вік обмежується від 18 до 60 років.
Олег Мозоленко каже, через воєнний стан частіше перевірятимуть кількість випускників медичних коледжів та університетів. Анастасія Мунтян закінчила медичний університет торік. 3 місяці працює в обласному центрі екстреної медицини.
Раніше я якось не замислювалася, що потім ця професія буде військово зобов'язана. Зараз нам потрібно, коли ми змінюємо або прізвище, або місце роботи, або маємо дитину, ми повинні це все казати в військкомат.
Військово-медичну комісію жінка пройшла.
Раптом що, ми повинні будемо піти на війну, і я особисто не проти. Якщо треба, я піду. Це мій обов'язок.
Щоб стати на військовий облік до територіального центру комплектування, жінкам необхідно взяти паспорт, диплом про медичну освіту, довідку з місця роботи. Якщо випускники не звернулися до центрів впродовж місяця, на них чекає штраф.
Штраф мінімальний в особливий період, тобто в воєнний час, від 850 до 1700 гривень.
Тепер списки студентів медичних коледжів і закладів вищої освіти треба подати до територіальних центрів комплектування за 2 місяці. До цього це мали робити за 3 місяці. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Доволі просто в нього залазити. Він має блискавку, яка розщибається, достатньо для того, щоб Залізти в нього було дуже зручно.
400 таких зимових спальних систем для військових виготовили на швейному виробництві у Кропивницькому. Розрахована вона на температуру від 10 до 15 градусів морозу.
В неї швидко можна залізти, швидко з неї можна вилізти. Ми ж знаємо, що потреби у військових бувають такі, що потрібно дуже швидко покинути систему, переміститися кудись в укриття. І таким чином, ну, в принципі, вона заслужила дуже багато різних відгуків серед військових.
Розробляли та тестували спальну систему 3 місяці.
З нами зв'язався благодійний фонд «Рій», який запропонував подати на конкурс спальний мішок для відбору для пошиття сухопутним військам ЗСУ. Наш спальник було визнано як найкращим, і далі в процесі консультацій, доопрацювання з військовими туристичними експертами ми створили спільно спальну систему РІМСС, яка є модульною. Модульна спальна система складається з захисного чохла зверху і з самого спального мішка. Довжина спальної системи 2 метри 20 сантиметрів, ширина 95 сантиметрів. Захисний чохол він зроблений з водонепроникного і вітронепродуваємого поліестру. Всередині є спеціальне ущільнення з зносостійкої тканини для того, щоб солдат міг в берцях лягати у взутті і не боятись замастити цей спальник. І також ця зона ніг, вона додатково утеплена.
Спальна система стане у нагоді передусім військовим, які часто змінюють місце дислокації.
Наприклад, розвідник, він міг автономно десь в лісі спати і виконуючи бойове завдання. Спальник не для продажу, військовим передається безкоштовно, орієнтовна собівартість близько 5 тисяч гривень.
У складеному вигляді спальна система має ось такий вигляд. Її вага 3,5 кілограми. Нині на швейному виробництві розробляють спальну систему для військових на весну, літо та осінь. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Це частина ракети, якою росіяни обстрілювали Миколаїв. Вона від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Її українські військові передали в музей, який облаштували в громадському просторі «Кропхаб».
Цей куток у нас заповнений російським знаряддям, їхніми касками, їхніми гільзами, їхніми шевронами. Це частина винта гвинтокрила К-52 «Алігатор», який був збитий під Великою Олександрівкою та привезена частина до нас.
Збирати військові трофеї почали у 2014-му. Більшість привезли захисники в 2022 році. Трофеї тут з Харківської, Київської, Миколаївської, Херсонської, Донецької та Луганської областей.
При звільненні Харківської області був привезений нам цей зошит, в якому якраз робив свої нотатки Один танкіст. Остання в нас тут якась схема, він розписував знаряд, що з ним і як він.
Тут є гроші, фляги та одяг російських військових. Всього в музеї зібрали 150 експонатів.
Цей шолом нам привез з Запорізького напрямку боєць, колишній боєць ССО, зараз він знаходиться в Запорізькому ТРО. Ось, підбили орка і привезли нам.
Трофеями з поля бою поповнював музей військовий з позивним «Міхей». У 2015-2016 роках був мобілізований, служив на сході України. Після повномасштабного вторгнення Росії повернувся на фронт.
Передавали через хлопців трофеї, які були з-под Києва, коли, так сказати, в кавичках, наші браття нам прийшли свій русский мир давати. Тому більшість трофеїв, які були, вони готувалися вже і к параду, і захватити. Ну, ця каска, вона була з-под Мощуна. В Мощуні, коли вже хлопці заходили обратно, то вже цей як один із трофеїв, а також показана ця колорадська ленточка, що ці люди приходили з цими ленточками нас убивати.
Говорить, такий музей потрібен, щоб люди в тилу не забували, війна триває.
Їхня йшла еліта, ну от, наприклад, навіть якщо взяти, прості солдати їхні їли отакі сухпайки. Оце, наприклад, ось передали, а їхня еліта їла більш такий раціон і, опять же ж, изготовлен він був в Криму. І у них все-таки є дележка на хороших солдатів і плохих.
Це уламок російської ракети, яку збили на території Кіровоградщини.
Уламок ракети, яка прилетіла в нашу область 30 числа, нас вітали з Новим роком.
Щоб всі охочі могли побачити зібрані трофеї, планують зробити музей просто неба. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.